З'явилися вражаючі дані про українців із захопленого танкеру. Вони заговорили і почали розкривати правду про все, що там відбулося. Довгий час ми не могли зрозуміти, як же так вийшло, що наші співгромадяни опинилися на борту і допомагають окупанту. Втім, таємниці, які вони відкрили, усе розставили на свої місця. Такого повороту навряд чи хтось чекав. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, лишайте вподобайку і підписуйтесь. Стали відомі деталі, що зараз з українцями, які були на борту нафтового танкера «Марінелла», раніше відомого як «Белла-1», що був узятий під контроль американськими військовими в нейтральних водах. Ці 17 громадян України раптово з'явилися і видали несподіване. Почнемо з того, що судно після захоплення не було негайно доставлено до порту. Екіпаж і надалі перебував у морі, а всі процесуальні дії щодо членів команди відкладалися до моменту прибуття танкера на територію Сполучених Штатів. Цю інформацію підтвердили в посольстві України у США, наголосивши, що українські моряки залишаються на борту судна під контролем американської сторони. У дипломатичному відомстві повідомили, що українська сторона направила офіційну ноту з проханням надати інформацію про правовий і процесуальний статус громадян України, а також забезпечити консульський доступ після доставки судна до порту. У посольстві підкреслили, що перебувають у постійному контакті з американськими федеральними відомствами, Державним департаментом США, а також з профільними міністерствами та органами в Україні, щоб відстежувати розвиток ситуації і забезпечувати належний обмін інформацією. У дипломатичному представництві заявили, українська сторона працює над залученням усіх наявних міжнародно-правових механізмів для захисту прав та інтересів громадян України. Йдеться про танкер, який упродовж тривалого часу перебував у полі зору американських структур через участь у перевезеннях підсанкційної нафти. За даними медіа, судно прямувало для завантаження сировини з Венесуели. Посолка України в США Ольга Стефанішина підтвердила, що серед членів екіпажу танкера були наші люди, українці. Вона повідомила, що українські дипломати перебувають у постійному контакті з американськими органами влади для забезпечення консульського доступу. Посольство у постійному контакті з американськими органами та Держдепартаментом для забезпечення консульського доступу до громадян, зазначила вона. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що затримані українці найімовірніше є вихідцями з тимчасово окупованого Криму. Цю інформацію непрямо підтвердили інші джерела. У низці публікацій зазначалося, що частину членів екіпажу ідентифікували себе як громадяни України саме після захоплення судна. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук у коментарі журналістам заявив, за нашу інформацією, це громадяни України, вихідці з Криму. Коли сталася така ситуація, вони згадали, що українці. Він також наголосив, що тіньовий флот Росії тісно пов'язаний із Кримом, зокрема через походження частини персоналу та власників компанії. У російських медіа з'явилася інформація, що на борту судна нібито перебували також громадяни Грузії та Росії, однак українська сторона ці дані не підтвердила.
За даними видання The New York Times, більшість членів екіпажу танкера були громадянами Росії, Індії та України. Окрему увагу привернула інформація про власників і операторів судна. За даними Financial Times, танкер Марінела належить компанії Буревестмарін, зареєстрований у Рязані, яку очолює бізнесмен з анексованого Криму. Інші медіа пов'язували судно з молдовським олігархом-утікачем Іланом Шором та колишнім депутатом від забороненої в Україні політичної сили Віктором Баранським. Ці дані офіційно не були спростовані. Американська сторона дала зрозуміти, що судитиме екіпаж у межах законодавства США. При цьому було наголошено, що будь-які процесуальні дії розпочнуться лише після того, як судно буде супроводжене до американського порту. Держдепартамент США підтвердив, що на борту перебувають 17 громадян України, і ця інформація була доведена до української сторони дипломатичними каналами. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт зазначила, що затримання відбулося на законних підставах, і зазначила наступне. Це означає, що екіпаж тепер підлягає судовому переслідуванню за будь-яке порушення федерального законодавства, і вони будуть доставлені до Сполучених Штатів для такого судового переслідування, якщо це буде необхідно, сказала Левіт. Міністерка внутрішньої безпеки США Крісті Ноем у соцмережах назвала зміну прапора і назви судна відчайдушною та невдалою спробою уникнути правосуддя. Злочинці світу попереджені: ви можете тікати, але не можете сховатися. Ми ніколи не поступимося у нашій місії захищати американський народ і перешкоджати фінансуванню тероризму, де ми його не знайшли. І крапка. Російська сторона у відповідь вимагала забезпечити гуманне поводження з громадянами Росії, які перебували серед екіпажу. Згодом представниця російського МЗС Марія Захарова заявила, що президент США Трамп погодився звільнити двох громадян Росії зі складу екіпажу. Вона сказала: "Ми вітаємо це рішення та висловлюємо вдячність керівництву США". Водночас щодо громадян України подібних заяв не лунало. Паралельно з історією Марінела у публічному просторі обговорювалися інші випадки, пов'язані з так званим тіньовим флотом Росії. Зокрема, в розслідуваннях журналістів виданих центру досьє йшлося про те, що на інших танкерах цього флоту виявляли осіб, які не мали морської кваліфікації, раніше служили у військових та напіввійськових структурах Росії, зокрема у спецпідрозділах ГРУ та приватних військових компаніях. Експерти припускали, що такі особи могли виконувати завдання, не пов'язані безпосередньо з експлуатацією суден. На думку міжнародних аналітиків, присутність неморських фахівців на борту танкерів може свідчити про використання цивільних суден для збору розвідувальної інформації та контролю за морськими маршрутами. Професор Карі Ага Міклебост з Норвегії зазначив, що маршрути окремих танкерів проходили через стратегічно важливі райони, де можливе спостереження за переміщенням суден у європейських водах. Українські спецслужби раніше повідомляли про атаки на танкери тіньового флоту в Чорному та Середземному морях, наголошуючи, що ці судна використовуються для обходу міжнародних санкцій і фінансування війни.
У СБУ заявляли, що такі операції спрямовані на обмеження фінансових можливостей Росії. У повідомленні одного з поінформованих джерел СБУ зазначалося: морські дрони вивели з ладу судна, які могли перевозити нафту на десятки мільйонів доларів і допомагали обходити міжнародні санкції. На цьому тлі ситуація з українцями на борту Марінела набула особливого резонансу в українському суспільстві. У блогах і колонках з'явилися критичні оцінки участі громадян України в роботі суден, пов'язаних із російським тіньовим флотом. Зокрема, журналіст Остап Дроздов у своєму блозі звертав увагу на моральний і правовий бік проблеми, зазначаючи, що йдеться про громадян України, які працювали на підсанкційному судні, що перевозило нафту. Він писав, що така ситуація може створювати хибне враження для іноземних спостерігачів щодо реального ставлення України до Росії та війни. При цьому наведені у блозі різкі формулювання в публічному просторі часто замінювали на нейтральні оцінки. Держава ж офіційно зосередилася на захисті прав своїх громадян у межах міжнародного права, незалежно від обставин їхнього перебування на судні. В українському посольстві підкреслили, що їхнє завдання – забезпечити консульський доступ, правову допомогу та дотримання базових прав українців. Контакти з американською стороною тривають, а ситуація перебуває під постійним контролем дипломатів. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!